Скрити цей злочин і все зробили для того, щоб правоохоронці ніколи в житті не дізналися про це. Всі інші подробиці нам будуть повідомлені вам після завершення розслідування. Тобто, хто що мив, хто що прав, хто що, хто що прикривав і все інше, ми все це повідомимо.
А мотив злочину — це сексуальне збочення?
Ви знаєте, про сексуальний злочин ми не можемо зараз твердити, тому що нема ще всіх експертиз. Тобто немає експертиз, які можуть сказати, чи були намагання до сексуальних, до сексуального насильства. В той же час здогадки ми, звичайно, такі маємо. Цей факт так само буде перевірятися. Тобто ми ще кінцеву кваліфікацію не дали. Якщо ви звернули увагу, то я сказав, частина друга. Це є по декількох пунктах малолітні, вбивство малолітньої дитини і вбивство свою жорстокість. Чи було ще на сексуальному ґрунті це пов'язано, ми ще не знаємо.
Значить, на сьогоднішній день е, проводяться інші дослідження, гістологічні і так далі. У нас є встановлена причина смерті відповідно до висновку судово-медичних експертів, відповідно оголошена підозра по тому, що у нас є на даний час. З приводу цих всіх моментів щодо зґвалтування і всього решта, після завершення всіх судово-медичних досліджень, імунологічних і так далі, нам буде це відомо, і відповідно вже будемо приймати рішення щодо кваліфікації після отримання висновків експертиз. Для цього потрібен час, тому що певні об'єкти вони досліджуються в певних умовах, є відповідна процедура їх дослідження.
Крім того, експертизи проводяться не тільки в Франківську. Тобто ми роздали експертні установи України для того, щоб чим пошвидше.